Це щодо підготовки. Тепер під час проведення самої податкової перевірки. Скільки вже не проводимо семінарів, і колеги мої, я знаю, так само проводять і наголошують на цьому, що вже, скажімо так, період, коли можна було мовчки пройти податкову перевірку, це вже історично пройдений етап період. У нас почався новий, і він почався в дві тисячі двадцять першому році. А саме, в січні дві тисячі двадцять першого року у нас набули чинності зміни в податковий кодекс. Що за критичні зміни там набули чинності? Значить, перше, це те, що платник податків в самому податковому кодексі внесли зміни в права платника податків, здається, це стаття сімнадцята Пе Ка У, це те, що платник податків не позбавлений права самостійно подавати пояснення документи, якщо він вважає, що він не вчиняв порушення податкового, податкового правопорушення. І що ми тут бачимо? Що платники податків, наприклад, починається перевірка, надається запит, платник податків щось надав на запит, щось не надав, а в кращому випадку склав опис переліку документів. У гіршому випадку навіть опису немає, немає фіксації того, що було передано під час податкової перевірки. Але що має робити платник податків? Перше, підготувати первинну документацію. Підготувати первинну документацію не по переліку, що запиту вказаний, а із власних висновків, з власної стратегії. Тобто, якщо у вас контролюючий орган по якомусь питанню запитує документацію, ну, скоріш за все, там вони вбачають порушення. Ем, як діяти? У вас, наприклад, запитують там договір і акт, а ви дайте договір, акт, звіт, фотофіксацію і ще якісь там речі, в залежності від питання. Да? Для чого? Для того, щоб е, уперед, е, не упередити, а надати, е, якщо, наприклад, там питання по реальності операції, да, надати більш повний широкий спектр документів, для того, щоб не дати можливості податкової зробити висновок щодо нереальності господарських операцій, або якщо такий висновок буде, то він буде недолугий в порівнянні з тим, який пакет документів ви дасте. Да? Тобто ми готуємо пакет документів, виходячи з того, щоб цей пакет документів відображував відсутність податкового порушення. Далі, обов'язково цей пакет документів має передаватися за описом. Обов'язково. А третє, до пакету документів мають надаватися пояснення.